Друзі, бажаю всім здоров'я, спокійного і мирного дня. Рівненська область, Україна. Сьогодні я буду працювати в себе тут вдома з бджілками. По планах у нас сьогодні переселити декілька сімей в інші вулики з донними пилкозбірниками. Також, можливо, ще переселимо ті рої, які ми привезли минулого разу. Відійшов від бджіл, бо там став на місці льоту їхнього, то одна причепилася. Дивіться, хочу показати ось, наприклад, як я привчаю бджіл ходити через пилкозбірник. Тут уже вони другий день, верхній льоток закритий, нижній льоток один закритий, а той, де пилкозбірник, льоточок відкритий. Вони собі спокійно вже, можна сказати, день-два вони бастують, а потім уже починають ходити і через той. Загалом у нас бачимо, друзі, погода: день сонце, день дощ, але ну, бджоли працюють і це є добре, несуть мед. Бо дивився відео деяких ну, пасічників, блогерів, що меду немає. Ну, звичайно, цього року, я думаю, меду буде набагато менше, ніж минулого року. Але цього року мене здивувало те, що непоганий був принос оце взяток квітневого травневого меду. Я дуже з того тішуся, вдалося викачати трохи. І сьогодні ще хочу відібрати декілька магазинів і все. І ще планую, друзі, поїхати в ліс, переселити. Теж там бджоли треба переселяти. Уже переселяю завжди на вулики з пилкозбірниками ті сім'ї, які вже там більш-менш трішки підросли і в яких гарно сіють матки, ті вже ми переселяємо на нові наші вулики. Це оце минулого разу я привіз оцей рій один. Так, зараз ще покажу, друзі. Ось тут теж я привіз рій, тут теж класний рій. Тут я привіз рій. І де то ще? І там ще зараз пройду з вами, ще покажу дві тих роївні, які я привіз минулого разу. Також сьогодні хочу оці 12 рамки звідти, щоб вам ще показати. Дивіться, це також оцей рій я, друзі, привіз минулого разу з того відео. Тут теж тут один з найбільших він. Тут видно, бджоли навіть льоток порозгризали льотки. А так, загалом бджола працює, бачимо, несе, активно несуть бджілки пилок, теж у цьому відео покажемо. Гляньте, несуть і червоний, і жовтий, і чорний. Зараз дуже багато маку цвіте. Це, друзі, теж рій, який я привіз. Це все зараз в роївнях сидять рої. І вже там є в мене переселені.
Трохи вчора косили траву, але потім бджоли влаштували нам такий бунт і <laughs> не вийшло до кінця, друзі, покосити. А так, бачимо, несуть жовтий пилок, працюють, дякувати Богу, йде якийсь взяток такий невеличкий, і це радує. Бо ж кажу, дивився, бачив, що розказують, ну, що немає взагалі ніякого взятку. Але скажу чесно, бачите, Україна велика, і, можливо, десь свої трішки погодні умови відрізняються і десь щось можна, десь щось бджолки беруть. Так, це мої десятирамочники, ті, що я попереробляв на ці, ну, з донними пилкозбірниками. Що ще, друзі, хочу сказати, да, вони там, бачите, може, там спереду все прикручувано таке, але це просто закриті льотки. І мінус того, що вони білі, це коли, друзі, косиш траву, блін, зеленіє все в хвилині. Тут бачимо, бджоли активно несуть чорний пилок. Дуже зараз квітне мак і пилок, пилку чорного, ну, чорний пилок це з маку йде, то бджолам, ну, зараз є, як скажу, така погода. Вчора, наприклад, дощ пройшов, сьогодні тепло, і бджола буде активно працювати. І ми сьогодні подивимося, пройдемось, друзі, по цих магазинах, які я ставив доволі недавно, глянемо, чи є там свіжий принос, чи ні. Ці сім'ї були такі, вони у мене слабачками, але вже ну, виросли, повиходили свого. Я думав, чесно кажучи, що вони і не вийдуть з весни. Але, дякувати Богу, вийшли і все добре. Так, ще де там в мене ці рої сидять? Ага. Це теж тут, бачите, друзі, перевчив. І вони собі так помаленьку несуть цей пилочок. Планую сьогодні також поїхати в ліс. Ну, в принципі, вже скрізь <laughs> все, що все вам показав, таке трохи косили, кажу, вчора. Але все, друзі, не докосив. А ви тим часом, будь ласка, підписуйтесь на канал. Сьогодні ми будемо, кажу, переселяти. Одного-два роя переселимо. Дерев'яні вулики, вони стоять всі закриті, в них бджіл немає. Я помаленьку від них відмовляюся, це з ними тяжко працювати, тяжко їх тягати. От у мене тільки що з дерев'яного, то це обв'язка і все. Бачимо, іде активний взяток, скоро піде липа, дивлюсь, вже в лісі ще трохи треба вже помаленьку готуватися до липи. Ось зараз покажу, як іде принос пилка. Ось ця сім'я. Дивіться, друзі, донний пилкозбірник. І ось дивіться, який чорний, чорнющий. Це іде з маку. Скажу так, що пам'ятаєте, там в лютому місяці я знімав відео про як підняти рентабельність пасіки. Ну, бачите, воно все вимазується через цю траву. Як підняти рентабельність пасіки, то ну, пилок, я вам скажу, збір пилку рентабельність пасіки значно, значно підвищує. Значно. Хто б що не казав би, можливо, люди не хочуть, знаєте, розкривати всі там таємниці, але мені нема там що приховувати. Я вам скажу, що значно підвищує. І зараз глянемо збоку ця сім'я, яку я тільки почав Перевчать на збір пилку, як вона працює. Ого! Дивіться, друзі, ну то що тут, що б можна хотіти з цих бджіл, гляньте. Шикардос. Сьогодні сушечка буде сушити. І навіть якщо по 200, там 250 здать, по 230, все рівно є якийсь, який не який дохід. А зараз, друзі, я вам піду покажу ще одну сім'ю, цікаву, яка носить тільки жовтий пилок. Майже чорного немає. От зараз глянемо, наприклад, цю. Я десь був проходив, дивився. Тут, певно, менше буде, ні. Тут, бачите, вже такі в переміжку жовтий з чорним. Це не буду тоді забирати ваш час, вже коли принесу нові вулики, то ще тоді ввімкнуся. А ви, будь ласка, підпишіться на канал. Залишилося 99 підписників до 4000. Так, що ще хочу сказати. Тут вдома планую, щоб була вся пасіка сугубо 10-рамочники, а в лісі вся восьмирамочники. Звичайно, краще, коли всі вулики одного типу, але мені так більш подобається, бо біля хати я більш продаю пакетів. Що ще хочу сказати, що цього року у мене, друзі, а ось це ще один рій, який я привіз. Це тут теж дуже сильний рій, той, що був на яблуні, так восьмирамочні ловушці. Тут видно по них, вони вентилюють все. Що ще хочу, друзі, сказати, що цього року вдома особисто у мене набагато менше вилетіло роїв. Можливо, це те, що кажу, залишаю по одній, вже по одному маточнику залишав у тих відводках, гляньте, як все заросло. По одному маточнику залишав і пакети, звичайно, продавав. То думаю, через те вони, напевно, і менше тих роїв. Планував сьогодні ще поїхати в ліс і поставити ще роївні на ті самі, ну, місця, де звідки позабирав. Також ще хочу сказати, що, ну, спочатку, наприклад, коли тільки привчаєш до збору пилку, значно менше, але з часом так день, два, три, і він так підростає у геометричній прогресії. Тут теж була така сімейка, з зими вийшла, друзі, на одній рамочці, а сьогодні вона вже майже 10 займає, вже збирає пилок, зараз ми її кинемо в магазин. Ще там відкрию секрет, переселяв у лісі, теж, ну, не для відео, для себе переселяв, то в одну, є принос меду, себе бджоли на зиму забезпечать і нам щось можна продати. Дивіться, друзі, хочу показати, як бджола працює на снитці, снить, там хто як її називає. Дуже багато бджоли на ній, гляньте. Це вже я тут трохи походив.
Бджола на ній працює. Це такий, друзі, непоганий медонос. Росте у нас тут біля пасіки. Раніше його косили <laughs> свиням. Свиней зараз немає. І з однієї сторони добре, то є де бджілкам якийсь такий, знаєте, взяток, хоч який не який. І, ну, багато, багато, доволі багато бджоли. Я їх вже трішки порозлякував. Подивив. Зараз вам покажу далі, що ми робимо. Ого, скільки їх тут, дивіться, і бджоли, і оси. Дуже багато. Все літають, все збирають. І є в нас в лісі дуже великі масиви цієї снитки. Ось звідки йде у нас взяток. А в нас то як не сонце, то хмари, то сонце, то хмари. Ось, друзі, ось така погодка. Зараз покажу вулики, які ми підготували. Так, підготував, друзі, я ось такі вулики з донними пилкозбірниками. Вулики 10-рамочні. Дивіться, це в мене, ну, були ті вулики. Днище я позабирав, залишилися, друзі, такі корпуса. І все. Зараз будемо переселяти сюди сім'ї, які там підходять по величині, вірніше ті відводки. Ось такий тут один, наприклад, стоїть так, щоб вже вам для наглядного прикладу. А це от окремо стоїть зараз самий мій донний пилкозбірник. Льоток, через який заходить бджола. Ну, сама касета вже, можна сказати, від ОСБ відмовилися, глянувши на критику наших підписників. Фанерка 6-мм і дерев'яна обв'язочка. І все. Зараз покажу, що тут всередині ще. Дно, дивіться, дно собі легесенько відкривається, дно сітка. Дно сіточка, ось такий ящичок, чи, коротше, лоточок для збору пилочку, щоб він не сипався. І тут глухе дно вже, друзі, повністю глухе дно сітка. Літом дуже воно спасає, не знаю, на зиму щось будемо думати закривати, можливо, замість цієї касети будемо вставляти сюди якийсь загороджувач. І от все так воно там всередині має, друзі, ось такий вигляд, все детально показую, як і що ми робимо. З часом, скажу, вже трішки рука набилася, робиться все набагато якісніше і швидше. Маленький тут міліметр, 2 міліметра залишаю зазорчик і все. Чому відходжу від... Оце так теж мої корпуси. Вони і бджоли, бачите, так прополісують, да і все. Чому відходжу від дерев'яних вуликів? Ну, вага. Основний <laughs> плюс вуликів з ППС, друзі, це вага. Легесенькі вони собі, з ними дуже добре працювати, легко і зручно, одною рукою взяв, да і все. Звичайно, погано, що заблокований на нашому каналі пан Микола, він зараз б залишив би деякі коментарі на рахунок вуликів, там на рахунок пилкозбірників, але такі, хай тільки дивиться. Не вміє себе вести, то буде заблокований. Ну, зараз, друзі, дивіться, буду займатися переселенням роїв і цього всього. Тож ви підписуйтесь на канал. О, бачите, вже пасіка помаленьку переходить на один тип вуликів. Тут, кажу, будуть 10-рамочні, ну і ще й 12-рамочних декілька штук є з ППС. Шкода їх викидати, знаєте, чи переробляти, то доведеться зробити декілька пилкозбірників і на 12-рамочних. Це колишні мої вже старі вулики, геть зовсім. З їх, скільки можна буде цей ППС забрати, да і все. Бджілки, бачимо, працюють. Що ще хочу сказати. Наприклад, кажу, найбільше мені подобається це працювати з восьмирамочними вуликами в зв'язку з тим, що дуже, ну, легше тягати, я скажу, друзі, вам магазини. Хто знає, той знає, що навіть і 8 рамок, коли вони повні забиті медом, його теж є що підняти. А якщо їх там певна кількість, про 12-рамочний я взагалі мовчу. А тут бачу, бджола активно працює. Зараз, певно, буду ще тут додавати магазини. Але це вже все по порядку. Звичайно, ви все це будете бачити. Це у мене тут сидить мій рій, останній, той пам'ятаєте, друзі, тут хто дивився відео, можете подивитися, цей, що був тут на горісі. То зараз хочу його пересадити у вулик. Ось там такий у мене шестирамочний стоїть. Да і все. Да і все. Таке трохи вчора покосили, трохи не докосили. Дасть Бог, докосимо в понеділок. Все працює, все кипить. Взяточок, бачили, йде така снитка дає, те трошки дає, те трошки. Дай таке. Ну і ці по цих великих роях буде потрібно пройтись, подивитися. І сьогодні ще планую заїхати в ліс або поїхати поставити роєловки. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хочеться, щоб вже було 4000. 4000 краще звучить, ніж 3900. Ну, у нас зараз припікає, певно, знову, друзі, буде дощик. Сусідова пасіка. Ого, як листя якось попалилося. Хто може знає, то підкаже, що це таке. Треба буде кропити знову. Ой, це все треба кропити, за всім треба дивитися. Фундук наш росте біля хати теж. І радує нас. Ну, коротше, тишина. Все, друзі, я буду зараз до роботи. Таке, друзі, помаленьку працюємо. Роботи дуже багато. Вже надходять у нас хмари <laughs> знову, знову і знову. В принципі, працювати більш-менш комфортно. Знявся вже трішки вітер і, ну, передавали на сьогодні плюс 24. Бджола сьогодні, до речі, дуже і дуже мирна. Можна спокійно ходити. Вона тебе, ну, взагалі на тебе уваги не звертає і не зачіпає. Ось тут у мене сидить такий, бачимо, невеличкий рій. Дивіться, як він вже запрополісував свій верхній льоток. Тут була пропала матка, чи не було її, чи що. І я підсадив неплідну туди, не знаю, прийняли вони її, не прийняли. Буде потрібно подивитися.
Бджола сьогодні у нас в основному зараз, кажу, несе пилок, готується, ну, різнотрав'я, пилок. І готуємось, кажу, до взятку з липи. Зараз ще вам щось трошки більш детальніше покажу. Зараз хочу глянути ці два вулика, в які я ставив недавно магазини. Глянемо, що там робиться в тих магазинах. Разом з вами буду відкривати, щоб все показати так, як є. Використовую клейонку і далі йде, ще в мене сітка лежить для збору прополісу. Дивлюсь, що дуже активно прополісують. Це була сітка абсолютно нова. І зараз глянемо декілька рамок, що там, друзі, робиться в тому магазині. Магазин десь ставив днів 7-8 тому. Дивлюсь, що, дивіться, трішки якби вже почали печатати. І дивлюсь, що так, ну, залито добряче. Попідливали, тут бачу, був розплід, повиходив. Зараз ще одну, це я достав другу рамочку з краю. А, бачу, друзі, та зайшла матка в магазин <laughs> і добре так почервила. І вже навіть запечатали швидко якось. Так, в наступному цьому магазині я відкрив, там немає, друзі, що показувати. Ну як, <laughs> бджола є, і такий якийсь невеличкий наприск, да і все. То, звичайно, там нема що такого показувати. То думаю, не буду ваш час забирати і свій. Розпалив я димар на всяк випадок. Зараз хочу переселити цей рій невеличкий в шестирамочний вулик. До речі, хочу що сказати, почав у димар додавати ще корінь хріну. Кажуть, що допомагає від кліща, не знаю, таке чув. Але, ну, перевіримо, як воно там зменшиться, той кліщ не зменшиться. Тож зараз переселю цей рій, тут він такий доволі невеличкий, гляну, що там робиться. І щоб забрати цю таку роївню ловушку, щоб вони в ній не сиділи. Так, все, ми його переселили, там ніхто не грається, все робиться швидко. Головне, що матка є там, друзі. Ну, не було там що показувати. Вона ще не плідна, засіва як такого ще немає, але маточку я побачив, десь з дня на день почне сіяти, бо вже така, ну, доволі повільна і така вже товстенька. Вийшло тут 5 рамок, це мій рій, тому і не показував. Зараз іду, ще хочу глянути в одного, як там справи, чи є засів матки, чи прийдеться об'єднувати. Так, хочу глянути от того, що я вам показував, що прополісує льоточок. Тут рій доволі невеликий. Зараз глянемо, чи прийняли вони ту неплідну матку, чи може їхня була. Ну, подивимося, друзі, загалом. І це відео буде окремо, на лісовому точку будемо знімати окремо відео. Сьогодні буду їхати ставити роєловки на ті місця, де вчора познімав рої. Так, друзі, дякувати Богу, все добре. Є засів. Тут я тоді підсадив свою матку свищову з дуже хорошої сім'ї. І я думаю, що з часом я вам покажу, як вони там засів, ну, як вона засіяла, але є засів і це радує. Я матку спеціально не буду шукати. Рій тут такий, як він доволі невеликий, знаєте, але все рівно хай буде, щось до зими десь з нього витягнемо.
О, що ще хочу сказати, що таке роботи на пасіці, друзі, вистачає. Червень місяць дуже гарячий місяць. Цікаво, як там у вас справи з акацією, як ви її відкачали, чи є якісь, ну, нормально дала акація, ненормально дала. Зараз я теж буду відбирати мед, але в мене, ну, це не акація. Потрібно буде відібрати тут, восьмирамочнику, і тих 12-рамочні вулики теж повідбирати. Я там подобавляв по додатковому магазину в минулих відео, ви це бачили. І зараз ще хочу проконтролювати в цьому вулику, чи сіє матка, звідси ми теж продавали пакет. Ой, ще у мене впав телефон, добре, хоч не розбився. Так ще треба було, щоб впав прямо на цю плитчину. Дивіться, тут у мене стоїть решітка для збору прополісу. Звідси, друзі, я продав бджолопакет. І був тут у мене, залишився фіст. І дивлюсь, друзі, що цей фіст нам приніс мед. Дивіться, зараз дістану. Ого, і цей фіст має дуже злих бджіл. Ти що, дві штуки вжалило. Так, зараз покажу. Гляньте, які там рамки роздуті і білі. Тут було їх 7 рамок. Зараз дістанемо, подивимось. Це восьмирамочний вулик. О, сусід збоку пакет не продавався, а з цього продавався пакет. Зараз глянемо, що робиться. Це, друзі, жах, просто жах. Дивіться, наче зверху піднесли меду, а тут дивлюся, а тут уже, друзі, матка почала сіяти в магазині. Це мені взагалі не подобається. Я навіть не думав, що вона так швидко облетиться і вже зайде зразу сіяти в магазин. Ось яка буває проблема, коли не ставиш розділові решітки, але я їх ніколи не використовую. Зараз хочу ще глянути, бо тут я не пам'ятаю, чи в мене було доставлено 8 рамок чи ні. І що це вона так перейшла сіяти. Сіє матка 100%, бо вже з цієї сторони такий більший розплід, ось видно. Ой, таке, друзі, зараз ще щось тут вам трішки покажу, да і все, не буду ваш час теж забирати. Так, дивіться, друзі, я подивився, тільки зверху вийняв тут крайні дві рамки. Дійсно, вулик не розширений до 8 рамок, але язиків не потягнули, бо стоїть заставна. І, можливо, матка тому почала сіяти вже в магазині. Зараз я його розширю до 8 рамок відразу і вже закрию верхній льоток, закрию на пилкозбірнику, сюди, куди вони проходять, ще льоток і все. Хай вони, друзі, працюють на збір пилку. Я так завжди роблю, тільки коли матка облетиться, трохи так засіє і все. Хай бджілки працюють уже на збір пилку. І зараз оці малі вулики будемо переселяти. Загалом роботи дуже і дуже багато, хочеться знімати багато, але погано те, що немає оператора, оператор поки що підростає. Всім вам успіхів, миру і добра. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Усього вам самого найкращого.